Чи можемо ми щось змінити?
Лише зрозумівши природу, людина зрозуміє саму себе. Але хіба може людський розум повністю осягнути глибини безмежної загадкової природи? Ні, її можна лише відчути душею, ніжно поговорити з нею серцем. У природи є безліч кольорів, яскравих, насичених, а крім того, кожен колір має десятки відтінків. Зелене листя на деревах влітку, бездонне синє небо над головою, жовтогаряче вечірнє сонце, квіти, різнобарвне пір'я птахів, незвичне для ока людини, багатство кольорів світу.
Долучайтесь до акції.
Розмалюй світ у яскраві кольори.
Кольоровий світ. Все в наших руках.
Дійте!